Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і Xiaomi привезла на виставку MWC 2023 багато новинок. Правда, вони всі дуже дорогі в Європі, але одна новинка виявилася цікавою. Це електросамокат Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra. Зараз вам все детально про нього розповім. Починаємо. Отже, Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra використовує систему подвійної підвіски для ефективного зменшення вібрацій та поштовхів під час їзди, забезпечуючи вам краще враження від їзди. Також електросамокат оснастили оновленою 10-дюймовою шиною Xiaomi DuraGel для комфортної та безпечнішої їзди. Передня та задня шина 10 дюймів Xiaomi DuraGel можуть відновлюватися самостійно. Після того, як об'єкт діаметром менше 3,5 мм застряг у шині та був видалений, желеподібний шар може швидко відремонтувати зламану частину шини, зменшуючи ризик проколу шини, роблячи шину довговічнішою та дозволяючи зосередитися на отриманні задоволення від будь-якої подорожі. Потужний безщітковий двигун має пікову потужність 940 Вт разом із надзвичайною ефективністю трансмісії, забезпечуючи потужне прискорення та продуктивність підйому як у міських умовах, так і на бездоріжжі. Номінальна потужність, до речі, 500 Вт. Батарея великої ємності 561,5 Вт годин, це приблизно 12 тисяч мАч, забезпечує постійну вихідну потужність і на далекий діапазон до 70 км запасу їзди. Повна зарядка займає лише 6,5 годин з адаптером високої потужності 124 Вт. З'явився новий унікальний режим S+, який забезпечує швидке вивільнення сильної потужності. Вам потрібно лише близько 4 секунд, щоб розігнатися до 25 км на годину, що забезпечує прискорення вашої поїздки. Електросамокат виготовлений з високоміцного алюмінієвого сплаву та виготовлено за допомогою оптимізованих процесів виробництва та зварювання. Рама має чудову довговічність і може витримувати динамічне навантаження до 120 кг. Пиловологозахист IP55. Також для електросамокату є додаток Xiaomi Home для перегляду даних про поїздку, запас ходу та сповіщення про помилки. Само собою є передні та задні ліхтарі для вашої безпечної поїздки. Ціна 1000 євро. В підсумку отримуємо непоганий електросамокат. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!